Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
О місячине сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, море брильянтів — це мова моя, це мова моєї Вкраїни, яка в ній сила і кличе, і сяє, яка в ній мелодія лине у натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України.
Вірш Лесі Українки «Красо України Подолля». Краса України Подолля розкинулася мила, недбало. Здається, що й вічна воля тут жити б хотіла й жила. Цвітуть тут сади й діброви, луги зеленіють привільно, співають пташки кольорові, приспівують гімни весільні. Тут хати стоять у садах, мов у вінку біленька квітка, все дихає щастям в полях, все радує серце свідка.
Леся Українка. Живи, Україно, живи для краси. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Contra spem spero. Леся Українка. Без надії сподіваюсь. Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
В довгу, темную нічку невидну не стулю ни на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечезна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не загубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Хто як говорить, все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці й зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, так як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Рідна мова, мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. Отому плекайте, діти, рідну свою мову, вчися складно говорити своїм рідним словом.
Рідна мова. По-своєму кожен пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сином. Ця мова для мене, як мати єдина.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. В ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись на нього мати піднесла вас, посадила.
Слово, як зерно, що кинуто в ґрунт, з якого зростає найцінніший барунт. Мова, як річка, що в'ється в століттях, історія наша, життя у суцвіттях. Цей день пам'ятає правдиві часи, де Нестор Літописець писав для краси, де літери вперше на дошці ожили і мудрість народу від нас не сховали. Від букваря і кобзаря, від пісні старої ми силу беремо, не знаючи втоми, бо українське слово – це більше, ніж звук, це серце, що б'ється, це захист від мук. Шануймо ж багатство, що маємо нині, пишімо, говорімо, і в кожній родині нехай наша рідна мова лунає. Вона нас єднає і нас піднімає.
Павло Тичина. Слово. А Вкраїни мова, мов те сонце дзвінконюче, мов те золото блискуче, уся й давність, і обнова, українська мова. Розцвітай же, слово, і в родині, і в школі, і на заводі, і в полі. Пречудесна, пречудово, розцвітай же, слово. Хай і знов калина червоніє, достигає, усьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене, мого народу, є українська мова чудова, своя, материнська, по світі її, як святиню нестиму. Допоки живу, в чистоті збережу, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати, єдина.